Доброго дня! Я, Хименко Богдан, представляю вашій увазі свою роботу на тему дослідження електропровідності графітового стрижня. Графіт широко застосовується в різних областях. Висока температурна стійкість графіту до цілого ряду розплавлених металів використовується для виготовлення плавильних тиглів. Також з графіту виготовляють електроди, нагрівальні елементи, які завдяки високій електропровідності стійкі до практично будь-яких агресивних водних розчинів. Ще графіт використовують для виготовлення стрижнів для олівців, графітових мастил, графітової фольги тощо, тому тема роботи достатньо актуальна. Відповідно до теми визначені предмет, об'єкт, мета, задачі, методи дослідження та висунута гіпотеза. Використавши залежність опору від зміни температури та вважаючи, що потужність випромінювання залежить від різниці температур, виразили її та підставили в першу формулу. Ввели коефіцієнт гамма, який рівний альфа на бета. Тобто, знайшовши його та коефіцієнт бета експериментально, ми можемо визначити альфа. Згідно з розмірністю отримали, що гамма – це потужнісний коефіцієнт. Оскільки графіт нагрівається і так само нагріваються підвідні стрижні крокодильчики, запишемо рівняння теплового балансу. Після перетворень отримали, що відношення зміни температури до зміни часу дорівнює мінус один на тау помножене на Т мінус Т стаціонарне, де тау дорівнює С М на бета, а за Т, яке рівне P плюс бета помножене на Т нульове поділене на бета, ми позначили стаціонарну температуру. З формули для тау ми можемо знайти коефіцієнт бета, а знаючи його, вже можемо знайти температурний коефіцієнт опору. Розв'язавши диференційне рівняння, ми отримали залежність між різницею Т та Т стаціонарною і часом. Для проведення експерименту склали коло за даною схемою, яка складалася з графітового стрижня із затискачами крокодильчика, блока живлення, двох цифрових мультиметрів, амперметра, реостата та резистора з відомим опором. Зробили вимірювання для семи вольт при нагріванні стрижня та його охолодженні. Побудували графік залежності струму від прикладеної напруги та опору стрижня від виділеної потужності. І побачили, що вони для нагріву та охолодження практично співпадають. Це свідчить про те, що в процесі вимірювань стаціонарний режим досягається. Побачили, що перші точки гарно лягли напряму, а останні відходять від цієї прямої через те, що резистор дуже суттєво нагрівався. Отже, його опір дуже змінився, що впливало на проходження струму. Відкинули ці точки і отримали наступні залежності, які вийшли близькими до лінійних. Спостерігається деякий розкид при малих струмах, що найімовірніше пов'язано з істотними конвективними потоками повітря. Порівнюючи з шуканою моделлю, визначили коефіцієнт гамма з лінії апроксимації. Ці коефіцієнти при нагріві і охолодженні в межах похибки співпадають. Чисельні значення параметра R нуль дещо розрізняються, тому що при охолодженні температура виявляється трохи вище, хоча це і не занадто істотно.
Зробили вимірювання для дванадцяти вольт та отримали аналогічну залежність. Середнє значення коефіцієнту гамма співпадає. Також це підтвердили для шістнадцяти вольт. Склали коло за наступною схемою, замкнувши ключ два, розігріли стрижень. Після цього швидко розімкнули ключ два та замкнули ключ один і провели вимірювання залежності напруги на вольтметрі від часу. Оскільки температура залежить від напруги, то можемо записати таку саму модель. Розв'язавши аналогічне диференційне рівняння, ми отримали залежність стаціонарної напруги. Побудували графік цієї залежності. Побачили, що зовні дуже схожа на експоненціальну. Причому припустили, що вона обмежена одиничкою знизу. Щоб підтвердити це, побудували графік швидкості зміни напруги від її середнього значення. За виглядом вона лінійна. Визначимо з лінії апроксимації параметри А і Б, і таким чином знайдемо У стаціонарне як відношення Б на А. Прологарифмувавши нашу модель та використавши У стаціонарне, побудували графік залежності від часу. З лінії апроксимації визначили коефіцієнти, завдяки яким знайшли час встановлення теплової рівноваги, а потім розрахували температурний коефіцієнт опору. В результаті роботи було визначено температурний коефіцієнт опору графіту, який входить в табличні межі значень. Причому було доведено, що він дійсно від'ємний. Також було доведено, що опір графіту лінійно залежить від потужності. Всі задачі виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.